Давай пограємо в гру "Ланцюжок слів". Повторюй за мною. Мак, лак, бак. Яка частина слова повторюється?
Повторюється ак.
Давай перевіримо. Розглянемо іншу групу слів. Тачка, качка, дачка. Яка частина слова повторюється?
Повторюється ачка.
Давай перевіримо. Послухаємо наступну групу слів. Сік, вік, тік. Яка частина слова повторюється?
Повторюється ік.
Давай перевіримо. Молодець!